Привіт, хлопці! Привіт, дівчата! Як ваші справи? Як відпочивається? Все добре, але нам дали завдання на літо. Вивчити правила в транспорті. Хлопці, ви знаєте їх? Та ні. Які правила? Владик, ти знаєш правила? Ні. А кого це ми можемо попитати? Друзі, я знаю, хто нам допоможе. Мій брат Ігор. Він все знає. А ось і він. Привіт, Ігоре! Привіт, друзі! Як ваші справи? Все добре. Ми своїх друзів Надійку та Марійку. І вони розповіли, що їм дали завдання вивчити правила поведінки в транспорті. А що це за правила? Ні вони, ні ми не знаємо. Добре, малеча, я вам розповім. Друзі, ми всі з вами живемо в місті. І нам потрібно користуватися транспортом. І я вам розповім правила поведінки. Сідайте зручненько, слухайте та дивіться уважненько. Буде цікавенько. Правила поведінки в громадському транспорті. Владику, який транспорт возить людей в місті? Тролейбус. Так. Автобус. Молодець. І трамвай. Так. Цей транспорт називають громадським. Владику, а найбільше яким транспортом ти користувався? Ну, я з батьками їздив на тролейбусі, на автобусі теж їздив. І на трамваї їздив, але не багато разів.
Друзі, місця зупинки громадського транспорту позначають дорожніми знаками. Автобус, тролейбус, трамвай. Друзі, очікуйте транспорт на зупинці. Заходьте у транспорт тільки тоді, коли він зупиниться. Не стійте біля дверей, пустіть пасажирів, які виходять. В транспорті потрібно сидіти або стояти, тримаючись за поручні. Поступайтеся місцем людям похилого віку, бабусям, дідусям. А коли ви станете дорослими, обов'язково треба розраховуватись за проїзд. В транспорті не можна смітити, бруднити одяг свій та оточуючих, голосно розмовляти, бешкетувати. Якщо ви будете дотримуватися правил поведінки в громадському транспорті, тоді поїздка ваша буде безпечною. Дякуємо тобі, Ігоре, за таку цікаву розповідь. Нам Владик розповідав, як тим гарно, цікаво було з тобою. Дякуємо, дякуємо. Було класно. Мені дуже сподобалося. І правила ми всі вивчимо і будемо знати і виконувати. Молодці, друзі! Я сподіваюсь, і ви, малята, теж будете знати правила, будете їх дотримуватися. До побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей!